4, 4. Перший удар на місці, другий ширше, от прям. Тільки тут головне в цьому ширше протримати от зараз без рук, а тоді з руками протримати ось цю симетрію, щоб у вас потім не було перекосів, да, в якусь сторону. Мисочок назад і удар передньою ногою, в даному випадку правою. Тепер раз, два, назад мисочок, удар, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, у вас виходить, да, 8 на одну сторону, 8 на іншу. І ось цим кроком ми з вами в першому русі ходимо просто вправо-вліво, вправо-вліво, а в другому, в третьому вже будемо додавати повороти, да, і ходити боком до глядача одним, другим і вправо-вліво. Так, тут поки що все просто. Ще раз робимо ноги, у нас вийде так. 4 як вправо, вліво, вправо, вліво, і це буде цикл для правої сторони. Тоді покажу переход, як у нас буде виглядати, і ми робимо вліво, вправо, вліво, вправо. Угу. Так, поїхали. І та, на місці широкий крок, мисочок, удар. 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 Це в праву сторону. Тепер без переходу просто з точки робимо в ліву сторону. Вліво робимо вліво, вправо, вліво, вправо. І на місці широкий крок, симетричний тут головне, мисочок також симетрично, стегна не вилітають. Удар на місці, широкий крок, мисочок, удар ще раз на місці, широкий крок, мисочок, удар на місці, широкий крок, мисочок, удар. Угу. Є. Так? Тепер показую, як ми змінюємо сторону. Бо дивіться, коли ми робимо вправо, давайте зараз зробимо, у нас іде так. Там видно, мабуть, видно. Та, тей, тей, та, де, тей, тей, та. І ми ще раз робимо вправо, да, потім вліво. Тей, тей, та, де, тей, тей, та. Ось так ми закінчуємо праву сторону. Значить, наступне, що ми робимо, на цьому мисочку, на якому ми правильно стоїмо, да, на передній середній частині стопи, ми робимо ось такий перехід. Тобто ви себе тримаєте мисочком, це все доля секунди, і ви робите удар правою ногою поруч. Sorry, лівою ногою поруч. Да? І з цього моменту у вас починається ліва сторона. Раз, два, три, чотири. Тобто ви закінчили ось так, у вас права ножка позаду і раз. Я так трішки затримую. Навіть на першій швидкості такої затримки не буде, ви швидше це зробите. Так, тей, тей, так. Вийшло, Таня? Зараз, почекайте, я вас збільшу. Угу. Так, а зробіть ще раз, я не встигла побачити. Так, права позаду. Угу. І, ага, о. І, та, да, воно, супер. Угу. І в іншу сторону, коли ми з лівої будемо змінювати на праву, такий самий принцип буде. У вас буде ліва ззаду, і ви правою зробите удар. Головне, що треба прийняти, що цей удар – це вже початок руху. Тобто це не просто перехідна поза постояли і потім почали. Це вже буде раз, два, да, три, чотири. Ось цей момент буде в цих ногах важливий, бо зміна сторін буде постійно в кожному русі з цього набору. Так. Тепер, ось в цьому русі дуже часто, не знаю чому, але починає виїжджати таз назад. Тобто ми намагаємося сісти нижче, оцей другий крок, за рахунок таза, який вилітає назад. Тут у нас все залишається як було. Таз вниз, прес включили, корпус вперед. Та, ти. Ми сідаємо нижче за рахунок того, що ви робите нижче крок. Так? Якщо ви хочете нижче, щоб ще це виглядало, то ви з самого початку сідаєте нижче. Та, тей, тей, та. Це перший момент. Другий момент. У когось таз, у когось та, тей, тей, та. Тобто на другий крок також окремо нижче не сідайте. У вас, у нас з вами однаковий рівень араманді. Та, тей, тей, та. Можна сісти нижче за однієї умови. Зараз розкажу. Якщо ви зробили та, потім сіли нижче та, то тоді ви вже не встаєте і продовжуєте рух на цьому рівні. Тоді можна. Але навряд чи захочеться.
Це єдина умова, тому що так, протягом руху можна сідати нижче, але тоді ви залишаєтесь на тому рівні до кінця наступного якогось перерви чи якогось відходу, чи будь-чого. Так, давайте ще раз зробимо праву сторону, в ліву сторону, і я дам руки. Вам сподобається. Я би... А? Да, тут будуть руки, звичайно, тут будуть різні рухи. Як мінімум три види руками тут є. Ну і перший, який стоїть, перший рух, там такі ще цікавіші рухи, ніж в другому. В другому, в третьому вже буде все просто, а от в першому буде цікаво. Але все буде дуже логічно. Ось в цьому нам з вами повезло. Так, поїхали ноги ще раз. Робимо вправо весь кусочок, перехід вліво весь кусочок і один перехід зробимо в праву сторону, щоб він був тут записаний на відео. Так, знову ж таки, коли робимо цей крок, перевіряйте, щоб не опускався і таз не виїжджав. І ще один момент, це коли нахиляємося вперед, господи. Залишаєте все, як було. Просто робите крок ширше. І та, тей, ножки піднімаємо, тей, та і п'яточку цю не роняєте, вона натягнута. Де, тей, тей, та, та, тей, тей, та, де, тей, тей, та. Так, трішечки відійду, права нога позаду і та, тей, тей, та, де, стегна у нас симетричні. Та ще раз, та, тей, тей, та, де, тей, тей, та і, та, тей, тей, та, де, тей, тей. Та це вже в праву сторону ми робимо з вами другий раз. Тей, та і завершуємо. Та, тей, тей, та. І звідси, якщо там далі у нас іде, ми знову робимо ось такий перехід на ліву сторону. Так, є. Сідайте поближче із хорошого. Зараз ми будемо сидіти. Так. Сьогодні, мабуть, розберемо праву сторону руки, ну подивимось. Якщо дівчата там хворіють, то може все одразу не залізти в мозок. Так, перше, у нас в першій частині будуть тільки патаки, і це вже плюс, ніяких інших жестів. Але тільки в першій частині. Значить, лікті у нас паралельно підлозі.
Плечі назад не заходять, вони у вас ось так ходять в діагональ і ручки перед собою. Так, пальчики відкриті вперед, долоні також дивляться вгору. У нас є 4 рахунки на кожну сторону. Та, тей, тей, та, де, тей, тей.